Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні хочу з вами розпочати готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика одинадцятий клас. І саме сьогодні хочу з вами розпочати розв'язок прикладів саме з частинки геометрія. Тобто друга частина геометрія починається з такого великого розділу, як многогранники, і почнемо з першого параграфу многогранники та призма. І почнемо розв'язок з прикладів один три, один десять. І так, вперед. Приклад один три. Вкажіть грані, ребра та вершини многогранника, зображеного на малюнку один тринадцять. І малюнок тут заданий. Розв'яжемо цей приклад. Вкажемо спочатку назву цього многогранника. Тобто на малюнку зображений многогранник, і по літерам вершин ми можемо його назвати. Тобто це А, Б, С, К, Л. Якщо розглядати спочатку грані, то гранями цього многогранника є многокутники, які утворюють многогранник. Так от, гранями цього многогранника є, подивіться, трикутник А Б С, далі бокові трикутники А С К, Б С Л, ось це, який на нас дивиться, це К Л С, і чотирикутник на задньому фоні це А Б Л К. Тобто ми бачимо, що даний многогранник складається з п'яти граней. Далі розглянемо ребра. Це, відповідно, дивіться, відрізки А Б, Б С, А С, далі К С, Л С, А К, К Л і Л Б. І зображимо вершини цього многогранника. Це, по суті, ті точки, в яких перетинаються у нас ребра, або це вершини многокутників, що утворюють грані многогранника. Це просто треба перерахувати ті точки, які ми бачимо на рисунку. Це А, Б, С, К і Л. Тобто п'ять вершин у даного многогранника. Далі, приклад один чотири. Вкажіть грані, ребра та вершини многогранника, зображено на малюнку один чотирнадцять. Запишемо назву цього многогранника А Н М Б К Л. Тепер покажемо грані цього многогранника. Гранями є ті многокутники, які утворюють многогранник. Це будуть А Н М трикутник, Б К Л трикутник. Далі чотирикутники А Б Л М, Н К Л М і на задньому фоні це А Б К Н. Тобто даний многогранник складається з п'яти отаких граней. Далі ребрами многогранника є, відповідно, відрізки А Н, Н М, А М, Б К, Л К і Б Л. І зв'язують ще, відповідно, точки оцих двох бокових трикутників це А Б, Н К і М Л. Випишемо вершини многогранника, які є вершинами многокутників, що утворюють грані. Це будуть точки А Б, Н К і М Л. Тобто таких точок ми бачимо на цьому малюнку шість. Тобто даний многогранник має шість вершин. Наступний приклад. Скільки ребер і граней у чотирикутній призмі? Для того, щоб краще побачити, скільки ж ребер і граней, то зобразимо чотирикутну призму. Для прикладу А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Для того, щоб зрозуміти, скільки ребер у даної призми, ми спочатку згадаємо, що є так звані бічні ребра, які зв'язують точки основ верхньої і нижньої, і бічними ребрами будуть А А один, Б Б один, С С один і Д Д один. Тобто у чотирикутної призми ми бачимо чотири бічних ребра. Далі ми ще знаємо, що призма складається з верхньої основи і нижньої основи. У верхньої основи є також свої ребра, а саме А один Б один, Б один С один, С один Д один і Д один А один. І так само є, відповідно, ще нижня основа, це чотирикутник, і, відповідно, тут також чотири ребра А Б, Б С, С Д і А Д. А отже, якщо скласти всі ребра, то чотири бічних, чотири верхніх, чотири нижньої основи – це буде дванадцять ребер. Тобто у чотирикутної призми завжди буде дванадцять ребер. Причому будь-якої форми, якщо в основі у нас верхньої і нижньої, будь-яка форма чотирикутника. Далі розглянемо, скільки граней в такій чотирикутній призмі. Нагадаємо, що гранями є бічні грані, перерахуємо їх, бічні грані – це А, Б, Б один, А один, одна, далі Б, С, С один, Б один, друга, Д, С, С один, Д один, третя і А, Д, Д один, А один, четверта. Також у нас дві грані основ, а саме верхня грань і нижня грань. Нижня позначається А, Б, С, Д і верхня А один, Б один, С один, Д один. Тобто всього граней в чотирикутній призмі шість, чотири бічних і дві верхня і нижня, тобто шість граней у будь-якої чотирикутної призми. Далі наступний приклад один шість. Скільки ребер і граней у п'ятикутній призмі? Зобразимо п'ятикутну призму. Для прикладу А, Б, С, Д, Н, А один, Б один, С один, Д один, Н один. Давайте подумаємо, що є ребрами даної призми. Бічні ребра і ребра верхньої і нижньої основи. Якщо це п'ятикутна призма, в основі п'ятикутник, то бічних ребер буде також п'ять, тому що бічні ребра зв'язують точки п'ятикутника верхньої основи, п'ятикутника нижньої. Тобто бічними ребрами є А А один, Б Б один, С С один, Д Д один і Н Н один. Їх п'ять. І також у нас є ребра верхньої основи.
А ребра верхньої основи також залежать від форми фігури. Тут п'ятикутник, значить у п'ятикутника п'ять сторін, значить п'ять ребер. А саме А один, Б один, Б один, С один, С один, Д один, Д один, Н один і Н один, А один. Тобто п'ять ребер верхньої основи і точно так же виписані, подивіться, ще й ребра п'ять ребер нижньої основи. Тобто всього п'ять бічних, п'ять верхньої, п'ять нижньої. Отже, у п'ятикутної призми всього п'ятнадцять ребер. Ну і порахуємо тепер грані. Гранями призми є бічні грані, їх п'ять, оскільки у нас п'ятикутна призма, а саме, дивіться, це А, Б, Б один, А один бічна грань, далі Б, С, С один, Б один друга, третя С, Д, Д один, С один, четверта Д, Н, Н один, Д один і п'ята А Н, Н один, А один. п'ять бічних граней. Ми знаємо, що крім бічних граней, призма завжди складається з двох основ – верхньої і нижньої. Тому у нас ще є дві грані, а саме нижня А, Б, С, Д, Н і верхня А один, Б один, С один, Д один, Н один. Отже, якщо додати всі грані, а саме п'ять бічних і дві основ, то це буде сім граней. Отже, у п'ятикутної призми завжди буде сім граней. Далі, приклад один сім. У призмі площа основи дорівнює п'ять сантиметрів квадратних, а площа бічної поверхні дванадцять сантиметрів квадратних. Знайдіть площу повної поверхні призми. Отут треба вже згадати формули. Формули не складні, але щоб їх запам'ятати, треба просто в голові мати вигляд призми і розуміти, що вона складається з нижньої основи, верхньої основи, які рівні за розміром, за площиною і, відповідно, лежать в паралельних площинах. І, відповідно, ще бічних граней, які утворюють бічну поверхню даної призми. От запишемо, що нам дано. Дивіться, нам дано вже площа основ, а саме, якщо основи п'ять сантиметрів квадратних, то це верхньої основи і нижньої основи. І дана площа нам також бічної поверхні, тобто всіх граней, з яких складається бічна поверхня, нам площа дана дванадцять сантиметрів квадратних. Знайти площу повної поверхні. А ви повинні запам'ятати, що площу повної поверхні призми можна розрахувати як суму площі бічної поверхні та площ основ. А оскільки їх дві, то формула виглядає так, що S повної поверхні дорівнює S бічної поверхні плюс дві площі основ, оскільки у призми дві основи, верхня і нижня. По суті, у нас все задано в цій задачі. Підставляємо значення, дивіться, S повної поверхні дорівнює. Площа бічної у нас задана, це дванадцять, підставляємо плюс два помножити на площа основи однієї нам дана, і ми множимо ще на двієчку, тобто два на п'ять, і це буде дванадцять плюс десять, двадцять два сантиметри квадратні. Відповідь. Площа повної поверхні призми дорівнює двадцять два сантиметри квадратні.
Далі наступна задача один вісім. У призмі площа бічної поверхні дорівнює десять сантиметрів квадратних, а площа основи чотири сантиметри квадратних. Знайдіть площу повної поверхні призми. Розв'яжемо задачу, покажемо для прикладу призму. Неважливо, якої вона форми, головне, ви повинні чітко пам'ятати, що призма складається з бічної поверхні, яка складається з бічних граней, і двох основ – верхньої і нижньої. Запишемо, що нам дано. Нам дано в цій задачі вже площа бічної поверхні дорівнює десять сантиметрів квадратних. І відома площа основи однієї, верхньої або нижньої, неважливо, тому що вони рівні, і площа у них рівна і дорівнює чотири сантиметри квадратних. Знайти площу повної поверхні призми. Площу повної поверхні призми можна розрахувати як суму площі її бічної поверхні та площу основ. А оскільки їх дві, то ми множимо площу основи на два. Отже, цю формулу легко запам'ятати, тому що якщо ви уявляєте форму призми, то це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Підставляємо значення, у нас вони відомі. Тобто S повне дорівнює, беремо площу бічної поверхні десять, плюс два множимо на площу однієї основи, це чотири, і тоді ми маємо десять плюс вісім, вісімнадцять сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа повної поверхні призми дорівнює вісімнадцять сантиметрів квадратних. Далі, приклад один дев'ять. У трикутній призмі площа основи дорівнює шість сантиметрів квадратних, а площі бічних граней дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Знайдіть площу повної поверхні призми. Отут задача трошки відрізняється від попередніх. Чому? Тому що, для прикладу, намалюю ось таку трикутну призму. І вам треба зрозуміти, що нам дано не площа бічної поверхні, а оскільки трикутна призма складається з трьох бічних граней, і нам відома не площа бічної поверхні, а окремо площі бічних граней кожного з цих чотирикутників. Це може бути або прямокутник, якщо пряма призма, або паралелограм, якщо вона похила. А нам дана площа основи, запишемо шість, площа бічних граней. Ми їх позначимо S бічне один дев'ять, S бічне два дванадцять і S бічне три п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Треба знайти площу повної поверхні призми. Ми вже з вами знаємо, що площа повної поверхні призми розраховується як сума площі її бічної поверхні та площ основ. А в цій формулі ми розуміємо, що площу бічної всієї поверхні можна розписати як суму площ відповідно бічних граней, тому що саме бічна поверхня трикутної призми складається з трьох бічних граней. Тоді ми запишемо цю формулу як два помножити на площу основи, тому що дві основи, і плюс додаємо площу однієї бічної грані, другої і третьої. І підставляємо значення, тоді S повне дорівнює, ми два множимо на площу основи, бо у нас два трикутника – це основи призми, і додаємо площі бічних граней окремо, і тоді в результаті ми маємо сорок вісім сантиметрів квадратних.
Отже, відповідь. Ми знайшли площу повної поверхні трикутної призми, вона дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних, причому використовували ми не площу бічної поверхні, а площу бічних граней окремо. І задача один десять. У чотирикутній призмі площа основи дорівнює шістнадцять сантиметрів квадратних, а площа кожної з бічних граней вісім сантиметрів квадратних. Знайдіть площу повної поверхні призми. Зобразимо чотирикутну призму і запишемо, що нам дано в цій задачі. Нам дано площа основи і верхньої, і нижньої шістнадцять сантиметрів квадратних, і площа однієї бічної грані. Тобто запишемо, що це S бічне грані. Площа бічної грані вісім сантиметрів квадратних. Тобто це площа не всієї бічної поверхні, а лише одного чотирикутника, а їх у нас чотири, ну, оскільки в задачі дано одне число вісім, значить вони рівні. І тоді, щоб шукати площу всієї поверхні, ми будемо чотири рази додавати площу бічної грані, щоб отримати площу бічної поверхні. Тобто, спочатку згадаємо, що площа повної поверхні призми розраховується як сума площі її бічної поверхні та площі основ. С повне – це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Але оскільки нам дано в задачі не площа бічної поверхні, а лише площа однієї бічної грані, то, дивлячись на фігуру чотирикутну призму, ми бачимо, що бічна поверхня складається з чотирьох бічних граней, то ми запишемо, що ось ця площа бічної поверхні заміняється на чотири площі бічних граней, плюс дві, відповідно, площі основ, бо у нас верхня основа і нижня основа. І підставляємо в цю формулу значення початкові. S повної поверхні дорівнює, ми беремо чотири бічних грані і множимо на площу, це вісім, і плюс дві беремо основи верхню і нижню, і площа у нас відповідно по шістнадцять, і тоді це дорівнює тридцять два плюс тридцять два, шістдесят чотири сантиметри квадратні. Отже, ми знайшли з вами в цій задачі площу повної поверхні призми, але не через значення площі бічної поверхні, а через значення площі бічної грані, пам'ятаючи, що в чотирикутній призмі таких граней чотири. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Надіюсь, ви розібрались з даними прикладами. Якщо виникли якісь питання, то задавайте їх в коментарях. Залюбки відповім і допоможу вам з розв'язком прикладів, в яких у вас виникають проблеми. А взагалі, буду дуже рада, якщо поставите лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових зустрічей! Все буде Україна!